Відінська, давайте, вас найбільше, виходьте. Почекайте, ну випустимо кучу людей.
Я ж по Відінській 10, як голова тимчасової комісії, хочу проінформувати, і люди про це знають, що збиралася комісія, вами затверджена, комісія свою роботу виконала в плані того, що прийняла в комунальну власність будинок на князя Володимира 112.
А, ви по Відінській, будь ласка. Так, будь ласка.
Ми направили звернення Щируку, направили звернення в реєстраційну службу, і вся проблема в тому, що від імені комісії пішло звернення до цих служб, щоб був знайдений власник, який повинен підтвердити свою згоду, чи він передає безкоштовно, чи він продає. Тобто рішення від власника немає. І на сьогоднішній день постало питання, що рішення виконкому прийняти будівля князя Володимира 112 у комунальну власність, і згідно чинного законодавства, як пропонувалося сесією Рівнеради, яка передала нам це приміщення безкоштовно, продати його з аукціону і таким чином далі продумати
Це не сесія Рівнеради, сесія обласної ради. Про що ви говорите?
сесія обласної ради. І тому на сьогоднішній день це не скільки питання уже виконавчої структури, скільки питання прокуратури. І з року в рік прокуратура міняється. І якщо згідно чинного законодавства цей гуртожиток був з 2007 року у статутному фонді, він був перепроданий разом з людьми.
Марія Васильівна, не вводьте в Марія Васильівна, ви не говорите зараз неправду.
Тому я хочу сказати,
Цей гуртожиток був проданий як в статутному фонді в 91-му. У 2006-му він був перепроданий не як в статутному. В чому вся проблема цих людей?
добре, він перепроданий, і згідно чинного законодавства цей
Ну то ви ж точно виразили.
В статутний фонд був введений в 93-му році,
набувач нерухомості вважається
93-му, так.
29 жовтня.
Так, так.
пані Віра, і згідно чинного законодавства, якби цей набувач нерухомості вже вважається добросовісним набувачем.
Так.
Але чому прокуратура не займається цим добросовісним набувачем, адже гуртожиток проданий разом знову з людьми. Тому перед нами стоїть питання, як на мене, я від імені не комісії, а свою думку особисто хочу сказати, що на даний момент повинна зайнятися цим питанням прокуратура. Як передати, як реалізувати своє право мешканцям гуртожитків щодо права на те, щоб вони приватизували своє житло. Адже є в практиці вже міста і України про те, що такі гуртожитки все-таки через суди, через правомірну таку процедуру все-таки дають можливість реалізувати їхнє право. І я би хотіла сьогодні сказати, сьогодні якби питання стояло про те, що сесія Рівнеради мала прийняти рішення про оголошення аукціону цієї будівлі. Але згідно чинного законодавства термін ще не вийшов. Тому стоїть питання, або ж нашу сесію треба продовжити до 17 листопада, якби друге чергове засідання, де ми могли би це питання правомірно згідно чинного законодавства вирішити.
Значить, ну, не знаю, чи всі зрозуміли. Однаково. Значить, дивіться, щоб ви зрозуміли, що відбувається.
більшість проблем від повної юридичної безграмотності, від повної, всіх сторін. Спочатку обласна рада прийняла абсурдне рішення, поки визнали, що неправильно. Єдиний шлях допомогти цим людям – це продати цю будівлю, яку нам дала обласна рада, і використати ці кошти на користь цих людей. Іншого шляху немає. Відповідно до чинного законодавства нам треба вичекати, ми подали це, але треба для того, щоб сесія прийняла рішення, 20 днів. Вони прийшли, щоб прискорити. Я можу поставити і проголосувати. Будь-яка людина, яка живе на території України чи за межами, подай в суд, і наше рішення стане юридично нікчемним. Ви цього хочете? Я роблю все абсолютно юридично грамотно. Я вам за свої слова відповідаю. І я вам туди казав, що я не зроблю ніякого кроку, яке би протирічило чинному законодавству. Вичекаємо 20 днів, проголосуємо на сесії, і гроші ці підуть на 100% на вашу користь. І я це вам казав, і Олі казав, і Конощук.
Володимир Євгенович.
Що Марія Васильівна зараз говорить? Коли ми в кабінеті я їй розповідав, що ми маємо робити, вона зараз виходить і говорить протилежне. Іншого шляху немає, поміняти не маємо права. Забрати у цих людей, не переводьте стрілки на прокуратуру, ніяка прокуратура не забере, вони його купили законно в 2006 чи 2007 році, можу помилитися на рік, але купили не як в статутному фонді, а вже перекупили. Це добросовість набувати. Тому всі оці...
Але він знав, що там є ж люди, а не худоба.
Це, я розумію, це все, жіночко, я це розумію, це несправедливо по-людськи, але це не порушує закон.
Корови ж там не продавалися.
Тому ніяким чином, крім викупу...
Так нас не порушує закон, а от ви порушуєте закон.
Так.
То треба якось теж з людьми читатися.
Який, де ми порушуємо?
Ви добре знаєте, що 1 січня кінчається мораторій на виселення.
Почекайте, в чому я... Ну, цей мораторій до... Слухайте, ну ви мене чуєте, ну таке враження, що я говорю з...
Як сказав Грещук, що продовжить, а яке він має право продовжити?
Таке враження, що я говорю з глухою стіною. Шановні, до вас цей закон ніякого відношення не має. Вам ці кімнати викупить за ті кошти, що ми продамо, викупите. Буде мораторій. Вони стануть приватними вже. Ми ці кошти потратимо на вашу користь. Роздамо вам. Яке це мораторій має відношення до вас? Про що ви говорите? Ну, повна юридична безнадія. Ну, не знаю. Я розказую, людям розповідаю.
Ні.
Таке враження, що я говорю в стіну. Єдиний шлях, ми ж з вами зустрічались з губернатора, і я вам пояснював, єдиний шлях – продати те, що нам дали, і кошти віддати вам. Все, іншого шляху немає. Причому цей мораторій до вас? Ми так і зробимо. Хочете, проголосуємо зараз, але попереджаю вас, що будь-хто, навіть просто із злості, подасть в суд, і наше рішення буде оголошене законним. Ви цього хочете? Вичекаємо 20 днів і проголосуємо це. І я ж це сказав і Марії Васильівні вам. Ну для чого ця буча? Ну я не можу цього зрозуміти. Ну що, скажіть, от є юристи, є прокурор, що сказано неправильно? Чи не на користь вас?
Це не буча, це просто ми боїмося, тому що 1 січня буде, ми будемо на вулиці.
Ну, шановні, мене записали на телебачення, зараз йде пряма онлайн-трансляція. Я це говорив у Рибачка в кабінеті, говорив в присутності Марії Васильівни і вас. Я повторюю ті слова з самого початку. Коли прийняли рішення обласна рада, я вже тоді казав, що єдиний шлях такий, як я сказав, і погодились зі мною, що я виявився правий. І зараз ми йдемо тим шляхом, подали оголошення, приміщення нікуди не подінеться. За скільки продамо, не знаємо, але гроші будуть використані на вашу користь.
Шановні, я не можу сказати 9. В 93-му році я був майстром на водоканалі. Я не продавав ваше приміщення. І ви не знайдете тих людей, які в 93-му році зробили цей злочин. Жіночко, я не знаю цього. Не пред'являйте до мене цих претензій, що було в 93-му році.
То ми знаємо.
Послухайте уважно. Вас те, що...
Ще є люди є. Марчевський ж не вмер, ще є.
Шановні,
Новий Христюку помер.
Почекайте.
ну до мене які претензії? Я намітив план дій, узгодив його з вами, розказав про це обласній адміністрації, і ми йдемо цим шляхом.
Ні.
Нігде ми не зробили нічого, щоб ви мене мали причину підозрівати, що ми щось хімічимо. Нігде ми не зробили. Те, що я сказав з самого початку, ми так тим шляхом йдемо. З першої сесії, тут, коли я виступав. Зараз ми через 20 днів зберемо сесію, приймемо те, яке потрібно рішення, і продамо. Не знаю за скільки. Інші кошти не будуть. Ці кошти будуть використані виключно для вас.
Володимир Євгенович, скажіть, будь
Все.
А як його продати не можна буде?
ласка, скажіть, будь ласка.
Як не можна, то не знаю. Купляйте самі.
От іменно!
Володимир Євгенович.
То ми цього і хочемо знати від вас. Якщо ви його не можете продати, до першого не продате січня. Що нам тоді робити?
Ще раз, жіночко, чи ви мене не чуєте? Ну, чесне слово.
Я чую, я все чую. Я 9 років чую.
Слухайте уважно. 1 січня до вас ніякого відношення немає, тому що ці кошти будуть потрачені викупити вам квартиру у приватну власність. Причому до вас 1 січня? Ну ви розумієте, тут повне нерозуміння, ну таке враження, що мене не чують.
Віра.
Немає причини для конфлікту, немає на копійку причини. Все працює на вашу користь і все робиться у сроки, передбачені законодавством.
Володимир Євгенович,
Будь ласка. Будь ласка.
скажіть мені, будь ласка, бандити викупили людей, як худобу в мішку, і місто або область має їм ще за щось дати. Нам треба власника. Ми одне єдине просимо від прокуратури, я не знаю, кого треба просити, нам треба власника, все остальне ми вирішимо з власником самі. Хто нам може цього власника назвати?
Я
І ніхто не має нічого їм давати тим бандитам, лише добре по морді їм треба дати за це.
тоді зробимо наступним чином. Якщо вас не влаштовує, одну хвилинку, дозвольте, я ще одну хвилинку.
Володимир Євгенович, можна таке?
Якщо вас не влаштовує той шлях, що я пропоную, будь ласка, робіть так, як говорить Оля Покальчук, тоді знімайте з мене всяку відповідальність. Робіть тим шляхом, шукайте власника, бийте йому морду і забирайте гуртожиток.
Це ви повинні шукати власника, а не ми.
Не заперечую, все, не заперечую.
Володимир Євгенович, Володимир Євгенович, я кілька разів зустрічався з тими жильцями цього будинку.
Будь ласка. Да, будь ласка.
Зараз є прокурор міста тут. Я тому дуже просив би. За цим стоїть хтось з полковників Служби безпеки України. Тому я дуже просив би назвати прізвище тої людини, яка викупила цей гуртожиток. Якщо він служить сьогодні в Службі безпеки України, займає ще ранг якийсь, є питання люстрації, так? І акредитації полковників Служби безпеки України.
Не заперечую.
Тому дуже велике прохання саме до прокурора міста Назвати нам на слідуючу сесію ту людину, яка викупила цей гуртожиток, і запитати його, де він взяв стільки коштів для того, щоб викупити його. Дуже велике прохання.
Ви маєте зараз на увазі, перекупили у 2006-му чи колись там ще в останній раз?
Ні, це останній раз. Це якраз людина, яка сьогодні працює в Службі безпеки України.
Ну, допускаю, що у вас є більше інформації, не заперечую.
Дякую.
Дивіться, у нас є два шляхи.
Володимир Євгенович, ця інформація не тільки в нас, це інформація керівництва області. Вони спілкувалися з ними всіма. І вони знають, хто такий Корольов. Вони знають, що там є три, ну я не скажу бомжа, але три фіктивних особи, які їх ніхто знайти не може, ні ця прокуратура, ніхто. Хай знайдуть, хто власник, прокурори, для чого вони є. Служба безпеки хай знайде, хто власник даного будинку, реальний власник, не ті три бомжа, які ніде не живуть в місті Рівному і взагалі невідомо, де вони живі.
Значить, дивіться, є два шляхи. Перший – це те, який я беру на себе, і я готовий його впроваджувати в життя. Продати це приміщення, не знаю за скільки, і кошти будуть використані так, як прописала обласна рада, виключно на вашу користь. Є інший шлях. Будь ласка, очолюйте той інший. Не хочете, за той шлях я не несу відповідальності. Шукайте власника, бийте там його, чи яким чином...
Не бити, тільки потрібен власник, Володимир Євгенович.
Почекайте, як... Ну яким чином я знайду власника? Скажіть, як мені без
Є прокуратура, ми не до вас претензії, до прокуратури. Нехай прокуратура підніме всі папери, і вона скаже інвестора, який викупив людей.
Я не заперечую. Інший шлях очолює Покальчук з Романом Ковалю, а я очолюю цей шлях. Хочете, йдете до мене, я роблю так, як я вам зараз оголосив. Хочете, робите так, як це. Так. Почекайте, а обласна рада що думала, коли казала це зробити? Почекайте, я навіть не розумію, про що ви зараз говорите. Обласна рада дала нам приміщення, яке ми використаємо на вашу користь. Що ви ще хочете?
І всі...
Якщо маєте можливість зловити власника і набити його, будь ласка, це без мене.
Володимир Євгенович, у нас живе 100 сімей. Хіба це той будинок 100 сімей викупиться?
Я розумію. Жіночко, я тільки обіцяю те, що я обіцяв і раніше. Приміщення, яке передав, то хай обласна рада ще одне приміщення передасть. Ми продамо і то.
Хіба ви не розумієте, що обласна рада розвела цих людей? З тим приміщенням вона розвела, вона розводить зараз мене і всіх, от ми з Романом ходимо, з Ковалем туди, вони розводять, вони знають власника, вони з ним ведуть тьорки і хочуть спеціально для власника ціною державних коштів, оцього приміщення, ще чогось, з власником розрахуватися.
Ну, то я хто це не розумію?
Вони працюють на цього власника нашими руками. Через що я кажу, що треба знайти того власника. Ну, цю схему, що ви кажете, обов'язково треба втілювати. Обов'язково втілювати. Ми ніколи, якщо він так нагло себе веде, і прокуратура не хоче поставити лице цього негідника, то ми мусимо йти тільки цією схемою, що запропонувала обласна рада.
Давайте так.
Давати йому негодяю гроші.
Значить, ще раз повторюю, підвожу риску під цією дискусією. Я відповідаю за свої слова, що приміщення, яке буде продане, кошти від цього будуть спрямовані виключно на вашу користь. Це перше. Що стосується пошуку і побиття власника, будь ласка, очолюйте інші, збирайте якусь команду, я його заступати за нього не збираюсь, але в тій акції я участі не приймаю. Я виключно приймаю в площині, яке передбачає законодавство. Будь ласка, все, Марія Васильівна.
У мене є ще пропозиція.
Ні, я хочу сказати, пані Валентина, ваше питання розглянути, прохання залишити зал.
Так. Будь ласка.
Олександр Лащук.
Будь ласка.
Будемо рухатись так, як сказав міський голова.
Будь ласка.
Олександр Лащук, я звертаюся до активістів, до депутатів міської ради, і зараз потрібно терміново накласти заборону на будь-які рухи в подальшому, щоб цей гуртожиток далі не перепродавали. Принаймні, щоб ми вичислили, хто зараз ним володіє, тим гуртожитком. Тому що вони послухають Коваля, послухають Чугуєвця, Марію Конощук, вони перепродадуть ще комусь.
Можливо, допускаю.
Ось. Тому треба терміново зараз шукати механізм, щоб далі його не продавали, щоб воно залишилося в громади і на людях.
А вони зараз кімнати продають. Хоча й пообіцяли, що наложать.
Сформулюйте пропозицію. Одну хвилинку, пане Лащук, сформулюйте пропозицію, щоб ми проголосували.
Ну, це ж не пропозиція, це для голосування.
Я ж розумію, то в тому-то є різниця між тим, що ви всі говорите і я. Те, що я говорю, втілити можна. Те, що ви, я не знаю, як втілити. Я бити не буду, не полізу його. Хочете, збирайте бригаду, йдіть лупіть.
Шановні колеги, пане Олександр, якраз по цьому шляху ми так само йшли, і для того була подана заява в міліцію про відкриття кримінального провадження за те, що власник гуртожитка не надає, на жаль, послуг мешканцям цього гуртожитка. Результати цієї справи, ну, на жаль, ми не знаємо. Можливо, треба буде ще раз подати запит в міліцію, чому нема відповіді, і це буде якраз є можливість в межах кримінального провадження накласти певні там заборони на певні дії.
Готуйте звернення, готуйте звернення, проголосуємо це звернення.
Тому я думаю, що ми це зробимо. І насправді, шановні колеги, ми підемо двома шляхами. Один шлях, про який говорили, це шлях викупу, другий шлях я абсолютно підтримую, тому що якщо ми тільки з вами заплатимо гроші за один гуртожиток, всі інші ми будемо з вами викупляти. Дякую.
Жіночка, треба розуміти одну річ. Треба розуміти одну річ. Ну, чому ви це мені... Я в 93-му році, ще раз кажу, я був майстром в водоканалі. Тож, я вам і я те, що вам сказав, це те, що в компетенції міського голови зробити на вашу користь. Іншого не можна зробити. Я ще раз, бити я не піду.
Від секретаріату пропозиція підвести риску під питанням.
Будь ласка.
Добре, дякую.
Все, значить, нагадаю ще раз. Пройде 20 днів, ми проголосуємо на сесії і оголошуємо його про продажу цього приміщення. Буде оголошено це все в інтернеті. Будь ласка, хто буде мати бажання приймати участь в конкурсі. Все відкрито абсолютно. Все, наступне питання, будь ласка.